У мене питання до пана Олега Симороза, як до ветерана україно-російської війни. Як вважаєте, чи дійсно зараз у Росії є потенціал і можливість от скористатися цією паузою? Сподіваємося, що вона скоро припиниться, в допомозі військовій і фінансовій? І якщо так, то які можуть бути сценарії, на вашу думку?
А вже ж потенціал є, тому що, на жаль, слід констатувати і відмітити навіть те, що ворог робить роботу над помилками. Це правда. Ворог звернув увагу, наскільки він недооцінив нас, наскільки він недооцінив ту кількість зброї, яку треба буде використати. І він нарощує. Він нарощує виробництво снарядів, нарощує ракетне виробництво. Він переважає нас по дронам, по всім дронам, починаючи від П П В, закінчуючи важкими ударними дронами. Переважає по кількості. І зараз ми не можемо говорити, на жаль, про якісь контрнаступальні дії, але е, у мене е, абсолютно розходиться, е, скажімо так, позиція з діючою українською владою, тому що вони досі не можуть осягнути, що відбувається. Що відбувається в прифронтових містах, що відбувається в армії. А в армії бракує снарядів. В армії нема сто п'ятдесят п'ятого калібру, його бракує, постійні обмеження при застосуванні. У нас є західна зброя, у нас є е, західні е, САУ, але постійно зараз у артилеристів обмеження на використання снарядів. Так, активну оборону навіть важко вести, я вже мовчу про якісь контрнаступальні дії. У нас нема двісті третього калібру взагалі. У нас нема, у нас проблеми зі сто п'ятдесят другим, зі сто двадцятим. Що треба було робити, коли відбувається повномасштабна війна, коли півтора тисяча кілометрів активного фронту? Я, як співзасновник партії «Народовладдя», ще до початку повномасштабного вторгнення ми говорили про те, що, готуючись до війни, треба вводити прогресивні податки, треба вводити реальні податки на розкіш. Та? От як зараз, вибачте, ну просто ж абсурд на другому році війни, коли Rolls-Royce за там, шістсот тисяч доларів або Mercedes за сто тисяч доларів, він не підлягає оподаткуванню.
Не вважається розкішшю.
Він не вважається розкішшю, не підлягає оподаткуванню. Вибачте, от я, я навмисно це згадав, історію з Rolls-Royce. Я е, дописую іноді в Твіттері і слідкую там е, за західною аудиторією. Там вона більш активніша. Е, от вони дуже неадекватно це сприйняли. Так, mm-hmm. Вони неадекватно сприйняли історію про те, що в Україні автомобіль Rolls-Royce не оподатковується. Та, і якщо ми думаємо, що такі речі не, не помічають західні політики, західне суспільство, ну це, це вибачте, це фантасмагорія, це абсурд. І це негативно впливає, це не допомагає в тому, щоб Україна отримувала зброю.
Пане Олеже, я хочу, щоб ваш тезка міг вам відповісти, все ж таки представник фракції «Слуги народу».
У мене немає Роллс-Ройсу.
Пане Олеже,
Велика кількість депутатів в березні-лютому двадцять другому році так чи інакше були фактично на фронті, в тому числі і я.
Де?
Вони були присутні. Житомирська траса, Копилов, Макарів, Фастівець.
Що ви там робили в складі яких підрозділів?
В складі територіальної оборони.
Якої територіальної оборони?
Я не розбирався, коли там було під Бишевом і Бишевська. Бишевська, Ясногородка. Все?
Вечір, вечір, вечір прекрасних історій про те, як там Коля Тіщенка, Кличко і так далі врятували цей.
Я вибачаюся тоді.
Буквально президент нещодавно, це його сьогоднішні слова про те, про можливий контрнаступ російських військ. Та, зокрема, на Сході він цілком ймовірний, можливо, на Харківщині. Президент нарешті став чітким. Він говорить про те, що ми не готові. Тому можна, можна багато дискутувати е, про оптимізм, так. песимізм і так далі. Е, президент говорить, що ми не готові. Е, я чув, ми сьогодні говорили про е, західну е, допомогу, про західні кошти і так далі. Я так само намагаюся цікавитися західною політикою. І от, наприклад, Джозеф Байден е, уже, мабуть, в передвиборчій, в передвиборчому форматі е, озвучив позицію про те, що він буде зі своїх мільярдерів брати кошти, готовий оподатковувати їх на зброю України. І в чому ж, знову ж таки, парадокс? А українська влада не говорить про оподаткування, про збільшення оподаткування українських олігархів. Навпаки, вони дуже добре тут почуваються, вони збільшують, вони збільшують свої прибутки. Їх підприємства, котрі є стратегічними, ніхто не ставить питання про їх націоналізацію під час великої повномасштабної війни задля націнтересів. Є пропозиція у олігархів забрати прибутки, та, щоб не заробляли, коли другий рік війни, щоб не було прибутків у Ахметова, Пінчука, Фірташа, Порошенка, Столара і цієї всієї братії. І ви це направили на Збройні сили. Ми про це вам говоримо не два роки. Ми говоримо це минулій владі говорили, і вам говоримо з дев'ятнадцятого року. Тільки у вас постійно олігархат заробляє.
Уточнення. Прибутки чи підприємство націоналізація? Що ви маєте на увазі?
Почніть, почніть, дивіться, я на початку програми сказав з податків на розкіш. Я сказав з податків на надприбутки олігархату. Почніть хоча б з цього. Ви записуєте націоналізацію. Ну зараз прибутки отримують вони всі. Країна воює, всі, всі збирають, всі, дивіться ще раз, всі, країна збирає донати, країна себе в чомусь обмежує, а якісь ребята заробляють.
Прибутки чи підприємство? Це різні речі просто.
От почніть з цього. Перестаньте нарешті брехати, брехати людям, що ви робите все. Та? Коли у нас олігархи заробляють. Ви думаєте, що ми цього не бачимо? Ми бачимо. Ми бачимо цю звітність. Бачимо, як вони класно живуть, як вони заробляють на війні. Пан Паш... Як пан Пашинський навіть у вас умудрився заробити на війні.
Я, я все, я, я все розумію.
Ми це все прекрасно бачимо. Повертаємося до мобілізації. Перші години буквально я вичитував цей законопроект, коли він з'явився. Пам'ятаю цю недоспану ніч зі своєю командою народовладдя. Ми, наші юристи, ветерани, ми до ранку комуні... думали, як ми вийдемо в комунікацію з цим законопроектом. І знаєте, ну у мене знову ж таки, я абсолютно не розумію, як можна так не відчувати людей, та, тому що яка основна проблема з мобілізацією? Вік не той, Картопля недоварена в Збройних силах і ще щось. Чи може корумпована Т Ц К, корумпована В Л К, тотальна несправедливість, що тотальна несправедливість, МСЕК, що хтось служить, а хтось не служить.
Всякі, так.
Когось при, призивають, а хтось примажорений не служить або служить в якихось держорганах і так далі. Оце основна проблема. Вибачте, критерії нічого не змінять. Там було так само багато маніпуляцій. От я пам'ятаю красиву презентацію Міністерства оборони в Фейсбуці та з красивими картинками. Вибачте, а половина ж цих картинок – це відверта маніпуляція. От пам'ятаю перше, про тридцять тисяч. Вже втомилися говорити про цю тридцятку. Думаю, ну добре, я радий її бачити в інфографіці. Відкриваю законопроект, жодного слова про фіксацію матеріального забезпечення, яке треба підвищувати. Тобто відверта маніпуляція, тобто в, нам в інфографіці говорять, що є, відкривайте, ну, голосуйте законопроект, є, в тексті цього немає. Не мотивувати українських військових, особливо коли ми прописуємо те, що українські військові, в тому числі і офіцери, на їх плечах багато що тримається, після тридцяти шести місяців будуть мати можливість звільнитися. І ми додатково їх ніяк не мотивуємо, якщо людина провела тридцять шість місяців, якщо людина є учасником бойових дій і так далі. Ми навіть не намагаємося йому сказати: слухай, друже, ну да, ти заслужив виплату в півтори-в два рази більше, тому що у тебе досвід, нам треба на тебе опертися, залишся, будь ласка. Ми цю історію не комунікуємо. Нам розповідали там зато балич, байки про поліцію, назвали це справедливість. Красиво звучить, тільки я відкриваю, бачу там несправедливість, тому що ніяка поліція мобілізовуватись нікуди не буде.
Пане Олеже, бронь, так, для, для, але, але багато співробітників поліції і так.
Я перепрошую, я хочу одну річ сказати.
Багато співробітників поліції служать, але е, людям...
У них ось окремий облік.
У них е, окремий облік, у них навіть свої бригади є окремі. Я погоджуюсь, але, але перепрошую, але е, українському суспільству намагалися розповісти про те, що тепер буде тотальна справедливість.
А чому ви...
Ми зменшимо кількість поліції на вулицях і їх направимо в Збройні Сили України. Це красиво було написано, написано Міністерством оборони, названо цей блок було «Справедливість», але це є абсолютно брехня і маніпуляція. От в чому проблема. Війна у нас, ми маємо давати приклад. Ми маємо показувати е, приклад, як ми розпоряджаємося своїми коштами, як ми розпоряджаємося своїми е, податками, як ми формуємо свій, е, свій бюджет. І знову ж таки, ну вибачте, це бачать і західні партнери, це бачать і ті люди, котрих мотивують допомагати війську, котрих мотивують піти у військо. Вони бачать, що у нас там є видатки на серіали. Вони бачать, що у нас є видатки на бруківку.
Пане Олеже, вам слово. Як має виглядати це перезавантаження нашої системи?
Це фактично те, що говорите, мобілізація держави.
Справедливість. Справедливість і не на словах. Справедливість в економіці, справедливість, безперечно, військові рейки, тільки для цього треба щось робити. Оподаткування, мобілізація, але справедливо, без існування касти приблатньоних мажорів, без існування касти дітей-чиновників, котрі не на фронті, а в клубах і в ресторанах. Історія зі справедливістю. Це все зможе мобілізувати суспільство. Там ми коли об'єднані, ми в двадцять другому році Доводили, що ми навіть попри те, як би важко не було, можемо зробити наднеможливі речі. Але це все можливо за умови, коли суспільство буде відчувати справедливість.